Як виглядить випускний в Польщі? Випускний часто проводять у ресторанах або банкетних залах. На початку промовляє директор, вчителя і учні. Потім головна традиція – полонез, традиційний танець. Після офіційної частини починається банкет та дискотека. На випускному майже завжди є професійний фотограф. Якщо випускний проводиться без офіційної участі школи, то часто дозволяють алкоголь на випускному. Випускний триває від 4 до 6 ранку. У Польщі немає останнього дзвінка перед випускним. Випускний проходить 3-4 місяці до закінчення школи. Випускники не отримують атестатів на випускному. Це лише святкування перед іспитами. А це фото зроблене через фотографа.